Доброго дня, шановні прихильники спорту. До вашої уваги перше дебютне та стартове відео на каналі, присвячене баскетболу. Цієї ночі в Північній Америці розпочався регулярний сезон Національної баскетбольної асоціації. Стартував він двома матчами, так званий Opening Night, і я пропоную вам цей сезон 2024/25 подолати разом від стартових матчів і аж до липня місяця, до фіналу, коли буде вручення чемпіонських каблучок. Якщо такий формат вам подобається, обов'язково підтримайте канал та відео лайком, підпискою для того, щоб я розумів, чи вам це цікаво. Що ж, сьогодні було зіграно лише два поєдинки, по одному в кожній з конференцій, і розпочинаємо із східної. Бостон, тамтешній Селтікс, діючий чемпіон, грав проти гостей з Нью-Йорка команди Нікс. Гра перша, дебютна, але відразу ледь не стала історичною. Рахунок поєдинку відкривають господарі, реалізувавши триочковий кидок, а загалом за матч вони влучили їх аж 29. Це повторення рекорду NBA за цим показником. Причому 29-й свій вони закинули ще за кілька хвилин до завершення матчу, але рекордного 30-го так, на жаль, і не влучили. Гостям цьому поєдинку нью-йоркцям вдалося полідирувати лише на початку матчу, вигравали вони 6-5, а потім господарі почали набирати обертів, і в підсумку їхня перевага в четвертій чверті досягала навіть плюс 35. Завершилось все з різницею плюс 23. 132 на 109, впевнена перемога чемпіона, якого фахівці і в цьому сезоні називають головним претендентом на титул. Кращим в цьому поєдинку був, звичайно ж, гравець Бостона Джейсон Тейтум, на рахунку якого класний дабл-дабл – 37 очок та 10 передач. Жодному іншому гравцю в матчі не вдалося досягнути позначки в 30 набраних. Був свій матч відкриття і на заході, а саме в Лос-Анджелесі тамтешні Лейкерс грали проти гостей з Міннесоти. В цьому поєдинку інтриги та боротьби було побільше, оскільки гості 3 з 4 четвертей виграли першу, третю та четверту. Але в підсумку матч залишився за господарями 110-103, тому що вирішилось все в другій чверті, яку Лейкерс виграли з різницею в 14. Класний поєдинок видав Ентоні Девіс, на рахунку якого 36 очок та 16 підбирань. У короля Леброна 16 очок. Міннесота в четвертій чверті скоротила відстань до мінус 4, але перевести діло хоча б овертайм не змогла. Тож перемога за господарями. Відео коротеньке, оскільки матчів було лише два, але цієї ночі уже буде цілих 10 матчів. Ще 20 колективів розпочнуть для себе новий сезон, за яким, сподіваюсь, ми з вами будемо спостерігати від самого початку і аж до його завершення. Ще раз повторюю, будь ласка, підтримуйте канал та відео, щоб я розумів, чи вам це цікаво. А в коментарях, будь ласка, називайте свого головного фаворита на чемпіонство в новому сезоні. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.